вісімнадцятьох людей евакуювали внаслідок обвалу перекриття на даху багатоповерхівки в Тернополі. Все сталося близько опівночі. Мешканець будинку одразу викликав рятувальників. Аварія трапилась саме над його квартирою.
Значить, почув хлопок, піднявся на технічний поверх, подивився, що сталося, побачив, що плити зійшли.
Чоловік каже, у квартирі значних пошкоджень немає, проте його хвилює подальше безпечне життя в будинку.
Конструкція нарушена, відповідно, є сумніви, наскільки це надійно, наскільки діти можуть вночі спати.
В держслужбі з надзвичайних ситуацій запевняють, наслідки аварії усунуть найближчим часом.
Створена робоча група. На даний момент роботи відновлювальні ведуться.
В Тернополі обвал споруд трапляється не вперше. Майже рік тому в самому центрі міста на вулиці Крушельницької у аварійному будинку повністю завалилася фасадна стіна. Цікаво, що до аварії мешканці триповерхівки ніяк не хотіли переїжджати. Боялися, бо жодних конкретних адрес для тимчасового переселення їм ніхто не називав. Але після обвалу обирати не довелося. Розслідування причин аварії певний час перебувало на контролі у місцевій прокуратурі. Навіть було порушено кримінальне провадження за фактом службової недбалості. Проте зараз у відомстві заявили, не мають до цього ніякого відношення.
Прокуратура тут не, не веде розслідування.
Нашим журналістам порадили звернутися до місцевих правоохоронців і вже у прес-службі міліції розповіли, що й до чого.
Цей будинок був аварійний, там справу закрили давно вже. Там не було претензій.
Ця історія завершилася хеппі-ендом. Ніхто з мешканців розваленого будинку на вулиці не залишився, запевняють у міліції. Оскільки під час аварії не було постраждалих, справу просто закрили. Відповідно, нікого й не покарали. Хоча правозахисники кажуть, переселенням людей мала б займатися житлова експлуатаційна контора, за якою закріплений будинок. І якби були постраждалі, цілком можливо, що керівництво місцевого ЖЕКу притягнули б до відповідальності.